Вітаю! Мене звуть Оля Бех і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні до праці я запросила таку от колоду. Це таро, вибачте, будь ласка, колесо року, називається оракул. І ми, як зазвичай, дивимося на дно колоди, щоб зазначити, що саме вас турбує найбільше на момент перегляду. Тримаю, коробочка пуста. <clears throat> Дивлюсь сама, показую вам. Така от карта. Четвірка келихів, так? Так, отже, що ви робите? Ви сидите і сумуєте, так? Чекаєте біля моря, можна сказати, хоча, можливо, це і не так, але є такий вираз погоди. Погоди поки, поки розвиднеться. Ну, або такий настрій, котрий триває вже не один день, не два і навіть не три. Ну, вам тут показується, особливо до вас, дівчата, маєте відношення. Так, це ви там або сльози л'єте, або чогось чекаєте, на себе не розраховуєте, знову ж таки, і не хочете бачити можливості, хочете дивитися лише на перепони якісь. Ну, таким чином життя те не живеться. Тут добрий знак на тому віконці, що буде той стан відновлюватись, тому що там зелені, як то, якщо хочете, штори висять такі, да? І на задньому фоні червоний такий е, колір там прогледіється, вибачте. Тобто це Венера і Марс, тобто це спокій, доля, це злагода, це достаток, і на задньому фоні креативність, захист і, можливо, якийсь войовничий настрій у когось з присутніх. Ну, можливо, когось образили, до речі, можливо, переживаєте якусь кризу, у домі мається на увазі, можливо, це стосується родини, ну, тобто родичів, це батьки, сестри, браття і далі по списку, або з дітьми, наприклад, що особливо вони підлітки, наразі такий тендитний, як то кажуть, вік, сама мама підлітка розуміє, про що йдеться мова. Там кожен день щось нове, якщо хочете, так, дякую. Але не треба себе до тих справ прив'язувати, знову ж таки, тою пуповиною. Дуже довго і часто розмовляємо про це на інших моїх відео. Дякую. Отже, давайте будемо дивитись. Якщо я сказала, що тут про дівчат перш за все, то чоловіків це так само стосується. Це стан той, хто вам не байдужий, розумієте? Так, от навіть якщо вона дуже бадьора і жизнерадісна там у житті поруч з вами, то щоб ви знали, що на душі у неї там скребуться кошки. Так, котра там сидить поруч з тою дівчиною, котра так зітхає там, вона закохана, до речі, та дівчина, розумієте? А ви не хочете того диви... на те роздивитись, тому що на ній рожеве плаття мається на увазі. Вона відчинена до чогось нового, а ви не хочете ніяк, ну, порозгледіти, знову ж таки, те у, у її очах, там, у її... Ну, вона ж не буде кидатися вам на шию, вибачте, будь ласка. Я розумію, що ті жінки, як я люблю казати, з тою емансипацією вже скрізь той шарик земний і ту кулю облетіли вздовж і поперек.
І ви хочете, щоб так само вона якось у вашому житті брала всю, ну, всю відповідальність за те, що відбувається, саме на себе. Ну, то, ну, вибачте, а ви де? Ну, за вас же ж ніхто нічого не вирішує, розумієте? Отже, як ви вже зрозуміли, я свої прогнози роблю для людей, так? Тобто тут, якщо є якесь уточнення якесь, вибачте, то я його зазвичай роблю, але воно, воно завжди бачно на карті. Отже, бачите цю карту, ми будемо відразу добирати. Добирати, щоб зрозуміти, яким чином можна порушити те якесь очікування. Тому що за езотерикою саме найшкідливіше, що ви можете зробити у своєму житті собі ж, це очікувати, розумієте? Тобто ні, чекати не треба. Ну, не те, щоб зовсім нікого і зовсім нічого, але от саме таким чином застиглим себе відчувати, ну то ви просто, знову ж таки, я кажу, не хочете бачити можливості. Тому що якщо порівнювати цю карту, це модерн таро мається на увазі з класичною картою, четвіркою келихів, то там сидить особа під деревом, і вона е, так само вздихає там, так, і дивиться на три келихи. І не бачить, як згори там, саме з небес, за спиною у неї простягається, ну, саме з самою долею ще один, четвертий келих, розумієте? Так, тобто людина не хоче помічати можливості, як я вже п'ятий раз, мабуть, за цей випуск кажу. Але треба, щоб то дійшло до вас, що можливості є. Так, і ми наразі будемо їх шукати. Ой, карта перевернулась, я її беру. Чудова карта. Це старший аркан. Да, да, ієрофант. Дуже інтересно. Знову ж таки, і ще одну доберемо зразу, відразу, і будемо по трьох картках розмовляти. Так, дякую. Отже, дивіться, ця карта, котру ми дістали на дні колоди, вона буде по центру. Та, котра я дістала зараз, ієрофант мається на увазі, буде е, у тому порядку, як я їх дістала, мається на увазі. Вона буде перша, потім четвірка і потім ця. Ще один старший аркан, і це луна. Ну, слухайте, серйозна річ мається на увазі відбувається, тому що з понад сімдесяти восьми карток мається на увазі там, де лише двадцять два старших аркана, два вже вийшли тут, так? І саме на той не дуже вагомий і не дуже великий молодший аркан, четвірку келихів. Ну, тут жінка і чоловік, розумієте? Так, тому, якщо відразу кажу, то якщо ви були у, у якоїсь там, ну, не дуже великій сварці, ну, мається на увазі не коли ви вирішили розбігтися, або хтось один з вас вирішив те, розумієте, неважливо, кожен почує своє, тому що інформація загальна і вона стає актуальною для вас саме у той час, коли ви її для себе знайшли. Дякую заздалегідь за розуміння, час і довіру. Отже, якщо була така невеличка якась, ну, побутова мається на увазі, сварка, або якийсь момент, коли ви притираєтеся, ну, коли ви один одного ще не дуже добре знаєте, то ви обов'язково помиритеся найближчим часом. Цей прогноз від трьох до семи діб мається на увазі. Я даю такий час на нього, дякую. Отже, і е, до чоловіків буде така інформація. Розумієте, ви дуже зарозумні. Ну так, ну ви хочете, щоб хтось десь якось а, повсякчас, вибачте, ну, лише вам в рота заглядував, розумієте? Я, ну так, ви дорослі, байдуже в якому ви віці ви мене дивитеся, але для тих обставин, у котрих ви наразі знаходитесь, дівчата, можете так послухати про своїх чоловіків, мається на увазі. Дякую. А ви досить зріла людина, там, ну, для того свого стану ви мудра людина, це зрозуміло, це і Всесвіт вас так бачить, але не треба, якщо хочете, ну, якось своєю там владою тою, розумієте, так, тому що ієрофант – це посада, мається на увазі, духовна, але посада. Ну, задавити вже то, ну, а своїм авторитетом на тих жінок. Ну, вона не витримує, розумієте, вона просто закохана, як вже я сказала, по четвірки келихів. А ви хочете, щоб вона щось там, не знаю, розпласталася перед вами чи як. Ну, хоча тут хлопець якийсь навколішках стоїть перед тим ієрофантом, мається на увазі. Це можна іншим чином ще, розумієте, перекласти, трактувати. Це той чоловік, за кого ви, дівчата, запитуєте, наприклад, або ви, дів... чоловіки, вам ну, потрібна порада якась зрілої, досвідченої людини, розумієте? Ну, то, тої, котрою довіряють чоловіки. Може, то батько, може, хтось там з друзів, але хто старший за віком, тому що це важливо, знову ж таки, тут. Можливо, хтось там, не знаю, хто, ну, вважається якимось авторитетом у, у житті тої людини. Тобто якась особа, котра там не задніх пасе у житті, знову ж таки, дякую. От е, треба, щоб чоловік звернувся по ту пораду. Або, можливо, у пам'яті якось там покоперсався і знайшов ті відповіді, яким чином себе далі поводити. Чоловіки, чуєте, це до вас. Треба, щоб ви згадали, на кого ви хотіли б бути схожими, тільки в доброму сенсі, розумієте? В доброму це коли та справа, ті вчинки не будуть шкодити ні вам, ні той дівчині, так, за котру ви можете тут перепитувати. А, розумієте, тут е, той ієрофант, він одягнений у такий, <clears throat> ну, сиренєвий чи фіолетовий одяг, це прояв Сатурна або Юпітера, або Меркурія. Ну, це про духовний стан, про впертість деяку, так, ну, не скажу, що тут саме егоцентризм, але якщо то ієрофант, то йому по долі то положено, розумієте, бути егоцентриком. Він має чути тільки себе, ну і вищі сили, з ким він зазвичай там начебто спілкується. Знову ж таки, на класичному таро, розумієте, у ієрофанта там трьохярусна корона. Тобто він такий розумний, такий розумний, що далі вже нікуди. Отже, я й кажу, щоб та корона вам на голову не давила, шановні чоловіки, ну треба, ну, якось згадати, не знаю, ну більш легше, розумієте, легше до життя, легше до Якихось там, не знаю, обставин, ну, якісь вимоги до тих жінок теж поуменште, ну, тому що якось воно не сходиться, розумієте? Ви з одного боку хочете, щоб та жінка була лагідна, ніжна, щоб вона була така тендітна і порхала, як той мотильок, вибачте, з квітки на квітку, і водночас навантажуєте її таким вантажем з власних якихось забаганок, цяцянок, чи якихось, можливо, образливих слів, до речі, так, ну, тому що ви можете щось таке сказати, і вам вважається, що то життєво, і нічого страшного, якось там відлигає і піде, а вона плаче, розумієте, їй боляче. Або ви в монч-, в мовчанку взагалі граєте, то взагалі я не знаю. Ну то для чоловіків там, ну, більш-менш для більшості воно так при-, приталанне, звісно, ну тому що більше діла, менше слів. Але, розумієте, ну не завжди. Ніхто вам не каже, що треба стояти там і, і читати вірші на табуретці, або співати ті серенади. А м-, але ж можна якось облегшити, ну, ту мову, котрою ви розмовляєте з коханою людиною. Якщо ви не хочете те робити, то, можливо, ви її не кохаєте, розумієте? А якщо кохаєте, то чому вам так важко зробити над собою зусилля і поговорити з нею нормально, по-людськи, як би ви хотіли, розмовля-, щоб розмовляли з вами? От ви згадайте ті слова, або ті якісь вирази, або та якась там насмішки якісь, розумієте, тому що тут і таке може проходити. Згадайте взагалі, звідки воно у вас і чому ви на свою кохану такі те надягаєте, розумієте? Або мовчанка там. Вам, вам подобається, от коли, коли вам хочеться, щоб з вами порозмовляли, а людина ні. Чого ви їй- ти- тим хочете добитися, я не розумію. Час спливає, вам не тої години, не того доби, не тої тижня, не місяця ніхто не поверне. Якщо вам нема що сказати, ну так і скажіть, мені немає що тобі сказати, і гайда, куди хочете. Тому що ви не маєте права займати те місце, розумієте, поруч з тою дівчиною, котра плекає надію на щасливе життя. Просто вона бачить своє щастя поруч з вами, що вона винна в тому. Ну, чи ви не давали їй повода думати про те, що ви можете бути поруч один з одним? Ну, тож і ваша справа так само. А потім, ну, я розумію, що люди бувають один від одного втомлюються. Ну так, це нормальна річ мається на увазі. Але ж можна про все говорити, розумієте? Не лаятися, не сперечатися, не ображати один одного, щоб просто побути в тиші, потім там тиждень, другий. А нам той язик дан для іншого, для того, щоб ми пояснювали один одному, що з нами відбувається. То дівчина, розумієте, вона, вона зрозуміє, якщо ви хоча б натякнете, що ви втомилися, наприклад, від чогось, там, не знаю, від своїх справ, від важких думок, від того, що взагалі коїться вже котрий рік мається на увазі, включаючи ту пандемію мається на увазі, дякую за розуміння.
З усіма нами. Ну так їй так само важко, розумієте? Навіть якщо вона знаходиться зараз не поруч, так розуміємо, за яких часів живемо. От, і між вами відстань якась, розумієте? І, ну, не знаю, ну, якось там треба все однак ту відстань у словах хоча б скорочувати, тому що їй погано, знову ж таки, по четвірці келихів це кажу. От, тому, будь ласка, шановні чоловіки, ви давайте мудрість свою включайте, розумієте, зрілість таку включайте, ви самі собі скажіть. Чого я їй там, скажи, вибачте, будь ласка, мозок той колупаю? Ну, ну якось треба емпатами бути, розумієте? Треба вміти ставити себе на місце іншої людини. Це не робить вас якимось підкаблучником, вибачте, будь ласка, взагалі не люблю те слово. Але я люблю такі, таке пояснення тому, якщо хочете, що підкаблучник – це той, хто тримає кулак свій під п'ятою своєї жінки, розумієте? Тобто він дає їй опору і дає, дає їй розуміння того, що вона, ну, захищена, якщо хочете, що вона має якісь фундаменти, що вона може стати навіть вище, ну, як те, на тих шпильках ходять дівчата, розумієте? Тобто відчути себе майже парящою десь, то таке відчуття, що за котре вона вас потім так само буде, буде, якщо хочете, ну, на руках носити, але, ну, не у прямому значенні, а у переносному. Дякую за розуміння. Тож все можливо виправити, розумієте? Так, якщо якась там, ну, важка розмова відбулася, чи буде відбуватися, і ви себе якимось чином налаштовуєте, то знову ж таки порада. Треба бути щирим самим з собою. Не треба думати, що якщо ви десь тут щось не докажете, щось десь там не, не покажете, то потім воно так і загуде. Ні, ну, <laughs> правда така річ, розумієте, вона все однак знайде вихід. Не знаю, чого то стосується, але комусь та інформація потрібна наразі, розумієте? Правда, вона якась така повільна, розумієте, частіше буває. Був такий вираз, Черчилль казав, здається, що кривда обійде півсвіту, поки правда надягає штани. То його правда, то так і є, дійсно. Але кривда, вона дуже хрупка, розумієте? Так, кривду треба дуже-дуже оберігати від усього. І кожен раз, коли вона там десь потріскається, таке буває дуже часто, треба докладати дуже-дуже багато зусиль, щоб ті тріщинки замазувати, і там шар за шаром, і потім вона тяжеліше, коротше, там труба, що може бути. Тому, будь ласка, до себе перше, так, треба відверто з собою поговорити. А по-друге, та людина, вона заслуговує так само правди, якою б вона не була, розумієте? Так. А загалом, загалом, у вас є всі Ну, такі дуже добрі і світлі моменти, тому що все ж таки це ієрофант, розумієте, людина, котра посвячена і котра, і котра ну, така, до котрої йдуть всі за порадою. Тут так воно і зображено, розумієте? То ви якось той мостець між своїми почуттями і своїм власним розумом, своєю душею, мається на увазі так само, об'єднайте, всередині з собою поговоріть і зробіть той перший крок, тому що ваша картка вийшла перша, от і все. Це не тому, що я дівчина, я там на стороні дівчини. Я коли роблю прогнози, я взагалі не про статі сама, начебто без статі. Я тут нічий не адвокат. Дякую за розуміння. До речі, п'ятірка не сказала, так, наприкінці скажу по п'ятому старшому аркану, дякую. П'ятірка – це взагалі не про математику, це про особистість, про людину, розумієте? Тобто, знову ж таки, чоловіки, справа ваших якихось там терзань, не знаю, якоїсь переоцінки цінностей, вона у вас. Не треба нічого боятися, не треба боятися нових стосунків, тому що, може бути, у когось там накльовуються нові якісь відносини, ну, і ви їх у собі намагаєтеся пригасити, тому що, ну, якось там вже було не, не дуже добре, а наразі вас щось там накрило, і ви думаєте, та ні, треба притримати тих коней. Ну, ви можете притримувати, так, можна розмірковувати, але не бійтеся, все однак. Ідіть, тому що, ну, хтось по вас там чекає, за вами хтось сумує, ну, хтось вас вже на прикметі має. Та добра людина, я ж кажу, вона закохана. Закохана у життя, знову ж таки кажу, тому що там і таким чином те рожеве плаття можна читати. І вона так само вміє любити, і вона так само вміє дарувати і давати у відносинах, розумієте? Якщо ви дуже за те переймаєтеся, вона не тільки бере, тому ви не обіднішаєте. Якщо ви будете хоча б наближатися до тої дівчини, дякую за розуміння. Отже, якщо ви були у сварці, зробіть перший крок, будь ласка, те оцінять. Якщо ви граєте у мовчанку, вийдіть так само на зв'язок, розумієте, і об'яснитесь. Якщо ви не хочете далі спілкуватися, людина має, та дівчина, право знати, що ви, що не, не треба нічого чекати. Тому що вона потім вам подумки, ну, дякую, не скаже, ні. І та енергія, яку вона закладе в те не дякую, вибачте, вона вам зовсім не потрібна. Тому що потім ви зустрінете дівчину якусь, розумієте, так, і вона так само вчинить з вами, тому що то закон карми. Що ти туди закидаєш, мається на увазі, те то й отримаєш. То я вам кажу не через дівчат, а через те, щоб за себе, ну, якось попіклуйтеся, ну, заздалегідь, будь ласка. Потім от за це ви собі дякую скажете, тому що повинна бути чесність, розумієте? Ну ви ж чоловіки, ви сміливі, ну то, будь ласка, ту сміливість наразі і проявляйте. Байдуже, чого вона стосується. Дякую. От, таким от чином, для чоловіків. Далі, дівчата, для вас. Ну, тут старший аркан Луна мається на увазі. Бачите, які ви тут чарівні. Ви вже тут не плачете, все, вже все гаразд. Квіти, квіти довкола вас. Ви сидите на молодому місяці. Ну, добрий знак.
У цьому місяці, коли я роблю прогноз, вісімнадцятого, здається, числа, новолуння. Тому чекайте, тут же трошки зісталося для того, щоб розставилися якісь крапки у вашому питанні щодо того, що ви там сльози льєте і що ви так там очікуєте довго вже. Так, так. Це буде інформація, байдуже, яким чином вона програється, але вона вас порадує, розумієте? Вона вас зробить такою чарівною і піднесеною на тому місяці, розумієте, над водою мається на увазі добрий знак, знову ж таки, так, сакральний елемент мається на увазі, тобто ви як наново народитесь. Так, у вас будуть або нове спілкування, у вас тут голубе волосся, довге мається на увазі. Це, ну розумієте, це ваш біль, котрий і світлі думки разом, вони об'єдналися і наразі роблять вас дуже такою, ну, світлою особою, розумієте? Це начебто поцілунок самої долі, знову ж таки, це власний шлях. Можливо, він буде відличатися від того, на який ви там очікуєте. Ну, тому що доля бачить і Всесвіт бачить, що вам від того очікування зле. Розумієте, що ви там сльози ті літе вже не перший день, можливо, не перший місяць, якщо щось деякі особи, що чогось чекаєте, що бередите собі того душу і серце, розумієте, досить вже, все, треба вгамуватись, тому що луна – це холодний стан емоцій, розумієте? Треба по ночах, мається на увазі, не сльози лити в подушку і міряти там шагами свою оселю, чи де ви там перебуваєте, а просто треба ночами, якщо хочете, відпочивати, так, від власних думок, від тої мозгокрутки. Все владнається, все вирівняється, мається на увазі. А тут вісімнадцятий старший аркан, не дарма римськими цифрами так зазначаються старші аркани. Тобто той хрест, що ви вважаєте хрестом важким десятка, то оновлення мається на увазі важкого стану, ну як там зазвичай прийнято те якось вважати собі, що хрест – це щось важке, але не зараз. Це не так, але не зараз, бо мене зараз понесе, дякую. Тобто вам треба обнулитися. А що це означає? Якщо ви прагнете у щось нове, то треба крапки розставити над старим. Вам так само треба проявити якусь відвагу, якщо хочете, і об'яснитися з тою людиною, котра, може, там ще вважає себе вашим спутником житті. От, а ви так вже не вважаєте. Тобто треба завершити щось одне, щоб вирушати у щось інше. Якщо ви вже чекаєте чогось нового у своєму житті, то, будь ласка, воно вже майже на порозі. П'ятірка, ну це той самий чоловік, і ви так само, тому що тут про людей мається на увазі. У чоловіків там більш вузький спектр дій мається на увазі, а у вас, дівчата, звісно ж, тому що ви дуже емоційні особи, у вас там цілий полігон тих, тих емоцій. Тому треба вте, вгамовувати особі, ще раз кажу, те буде оновлення через десятку і трійка. Трійка – це про працю, розумієте, взагалі над відносинами, над собою, над, там, не знаю, над, над чим завгодно, що вас буде спонукати до чогось світлого, доброго, мудрого, мається на увазі, до себе вперше, до кохання до себе, так само вас треба, щоб щось спонукало. Отже, треба покохати себе, Так, треба не допускати більше таких якихось не дуже зрозумілих обставин в своєму житті саме через власний досвід. Тому якщо вам щось не подобається, і це тягнеться вже не місяць, не два, а може і не рік, і не два, розумієте, кожен почує своє, знову ж таки, але ви почуєте, дякую. То треба якось собі вже признатися. Ну, розумієте, що ну, не треба нічого терпіти у тому житті. Ну, ми дуже довго і часто це на моїх прогнозах про це кажемо. Тому я не хочу повторюватися, я просто зичу вам впевненості у собі, наснаги, розумієте, і віри у те, що ви маєте бути щасливі, розумієте, і ви мусите бути щасливі, ну не для когось, для себе. І ви нікого не зробите щасливою людиною, і навіть дітей своїх, розумієте, якщо хтось там каже, що у мене діти, я через них буду тут щось там десь терпіти. Ну, розумієте, діти, вони будуть щасливі саме тоді, коли ви будете щасливі, от і все. А якщо ви там не щасливі, то діти виростуть і підуть з того, там, з вашого гнізда у своє власне, а ви потім ні собі, ні тим дітям дякую не скажете. Але не те, щоб там поїзд вже туту. Але, ну, знаєте, час, він такий дуже дорогий, тому що гроші і час, воно, це, ці два поняття існують лише на нашій землі. Все, більше в всесвіті так ні того, ні іншого немає, розумієте? Ми всі чимось там, ну, обумовлені, начебто, розумієте, часом так само. Тому розпоряджуйтесь своїм власним часом, ну, з розумом, розумієте, з мудрістю. І з розумінням того, що вам його, ну, більше ніхто не поверне назад. Якими б там добрими вчинками ви начебто за сп-, з, з спасання будь-кого у вашому житті не займалися. Начебто там вам врахується те. Ні, не врахується. А самі у себе, якщо хочете, крадете. Отже, тут е, квіти у лівій руці, котрі піднесені, да? Да, тобто це те, що для себе рука мається на увазі, тут і у іншій руці. Ну, тобто ви будете обдаровані, розумієте, так чи інакше. Обдаровані увагою, квіти – це взагалі про красу, про відчуття якогось натхнення у тому житті, розумієте, коли ми отримуємо квіти або даруємо, ну, яке, при якоїсь нагоді дуже важливої, розумієте, або знак пошани, ознак подяки. Просто для того, щоб відзначити цей момент якийсь, ну тому що квітне все навколо, хочеться, щоб та квітучість нас окружала. Ну таким чином воно і буде. Так, ще я дивлюся, просто тут на правій нозі є така, ну, як бутоньєрка, так, тільки на нозі мається на увазі. Угу. А, на правій, так, так. Ну, треба вирішати, так, треба знайомитись, розумієте, якщо ви того прагнете. Треба а, дати шанс людині, якщо вона в вашій, вашому житті не наробила ніякого лиха, мається на увазі, а просто якось там, ну, якісь суперечки. Треба бути постриманіше, дівчата, так. Ну, мається на увазі, щоб там гонор якийсь там поперед себе не виставляти, бо то гординя, ну, розумієте, то є гріх. Я хоч і не релігійна, знову ж таки це кажу, дякую за розуміння, Але якщо перекладати гріх, то це нанесення, ну, шкоди саме собі, власноруч, розумієте? Руйнування саме свого світосприйняття, саме свого спокою власноруч, розумієте? Тому не чиніть а, тої гордині у своєму житті, начебто там мама нас так вчила. Ні, ну то я не кажеться, що мама була неправа, але у мами свої, якщо хочете, своє життя і свій погляд, а ви не мусите і не маєте дивитися на той світ маминими очима. Так само, як ніхто і не на той світ і вашими очима, окрім вас, не дивиться. Тому, будь ласка, така глибинна розмова, ну, старші аркани, тут можна ще годинами розповідати, мається на увазі, але намагаюся робити те стисло. Шановні мої, мальчики і дівочки, давайте вже якось наводьте лад у своїх думках, у своїх бажаннях, знову ж таки, розумієте? Не треба нічого боятися і одних, і інших. Доля виводить саме на шлях щастя, розумієте? Ви тут старшими арканами представлені, що одна, що другий. Розумієте, те, ну, серйозна річ мається на увазі. І що б там не відбувалося у вашому житті, ну, треба, розумієте, треба, кажуть картки, і Всесвіт мається на увазі, я їм довіряю, я тут лише перекладач, дякую за розуміння. Тому я вам перекладаю зараз по цих картках, що треба зробити той крок назустріч спочатку собі, а потім тим обставинам, з котрими пов'язана та карта, котра по центру лежить. Не треба нічого там чекати, ні одним, ні іншим. Розумієте, треба жити те життя, а не просиджувати. Тому що, ну, промедлення, воно ж там смерті подібне, так кажеться, так, у виразі крилатому. Тому дякую вас за розуміння. Тож, будь ласка, давайте підбадьоруйтесь там. Я сподіваюся, що кожен щось там десь окремо якось у реченні, у слові, але ту якусь підтримку і якусь допомогу віднайшов для себе, для того, щоб бути більш впевненим у собі, для того, щоб зробити вірні якісь кроки до свого щастя. Саме для цього я тут працюю. Дякую вас за розуміння. І бажаю вам жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна. Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.